Масі Найєм, який отримав тяжке поранення на фронті і втратив око, став обличчям нової колекції українського бренду «Інтпошив». Це бренд, який займається виробництвом чоловічого одягу, чоловічих костюмів. І, як розповіла розробниця цієї колекції, залучивши Масі Найєма, вони хотіли показати, наскільки змінилася Україна і через що зараз проходить наша країна. Те, що українські чоловіки вже не будуть такими, як раніше, мода не буде такою, як раніше, і краса не буде такою, як раніше. Нам треба звикати жити в суспільстві, де є багато людей з інвалідністю, де є люди із протезуванням, і ставитися до них як до абсолютно повноцінних членів цього суспільства. Як сам Масі писав на Фейсбуці про те, що красунчиком він уже не буде, але для чого тоді приховувати, власне, своє обличчя? Він сфотографувався для цієї колекції без пов'язки на око і, власне, бере участь у публічних заходах зараз без пов'язки на око, таким чином маніфестуючи, показуючи те, що він нормальна людина, і це поранення не зробило з нього когось абсолютно іншого. Ну, а нам, як суспільству, треба до цього звикати і розуміти потреби таких людей, людей з інвалідністю, не кидатися на них із співпереживаннями, сльозами і таким чином, наче показуючи, що вони мають якісь особливі потреби, особливі проблеми. Зараз Масі до нас приєднається, вже бачу боковим зором, що він з нами на зв'язку. Масі, вітаю вас.
Вітаю вас.
А як ви відреагували на пропозицію «Інтпошиву» стати обличчям нової колекції і чому погодилися?
Слухайте, звісно, що це здивувало, тому що я не є моделлю, а з наслідками після травми, то, в принципі, в принципі, є з цим ускладнення. Проте, ви знаєте, це дуже гарна історія про, про відчуття реальності, яка зараз вона є. Вона нова, і в цій новій реальності буде багато людей з інвалідністю. Я думаю, що це на часі, насправді, змінити ставлення до цих поранених і людей з інвалідністю як до нормальних. Вони такі самі учасники цього соціуму, а тим паче з наслідками, які, вірніше, через війну ці люди, в принципі, їх стане більше, і вони є повноцінними учасниками цього соціуму. Тому я думаю, що це дуже гарна історія.
Що вас найбільше виводить із себе у ставленні суспільства до ветеранів, які пережили серйозні травми, і це видно?
Ви знаєте, така надмірна турбота, насправді, в тому сенсі, що а, з, через цю велику подяку, яка, яку, яку суспільство відчуває до поранених, Воно робить, знаєте, цей, цю звичайну історію людей, які пішли на війну, робить їх надмірно героїчною. Насправді, ті люди, які пішли на війну, це нормальність, це податок, який ми зобов'язані платити, і якщо сплатили, то цього, в принципі, достатньо. І, ви знаєте, ця надмірна любов, вона може, в принципі, загнати хлопців в цей такий, знаєте, комплекс жертви. Тобто, я думаю, що дуже було б здоровськи, якби відношення, відношення до таких людей було з, з подякою, але мали розуміти, що це нормально. Тобто, ну, нормальності цієї не вистачає. Звісно ж, це дуже приємно, коли люди вважають тебе героєм, хоча, ну, насправді ти просто пішов на війну, тут немає нічого більшого.
Те, що ви вирішили не носити пов'язку на оці або якісь окуляри, щоб це закривали, тут причина була першочергова в тому, що це просто незручно? Чи ви таким чином хотіли підтримати теж військовослужбовців, які внаслідок війни отримали інвалідність?
Ви знаєте, це більше про те, щоб люди звикали до, до таких... Е, е, знаєте, коли ви бачите людину з одним оком, воно трохи незручним є. Е, ну, я розумію, що суспільство це зможе сприймати як е, трошечки незручне для нього. Проте,
Ну, я думаю, що трошечки незручно і без ока бути.
е, звісно, е, проте я думаю, що суспільству треба звикати до таких речей. Ви знаєте, я пам'ятаю ситуацію, коли я перший раз мене вивезли на візочку в лікарні. Я побачив людей, які диви, подивились і прибрали потім свій погляд. І е, я зрозумів, що, ну, я, мені це зрозуміло, чому так сталося, бо це дискомфортне відчуття. Але з часом ми маємо створити в суспільстві цей запит на те, що це, ну, це е, наслідки нашого часу. Війна, вона триває, і цих людей без руки чи без ноги буде більше. Не звертати на них увагу не вийде вже. Але зробити їх частиною суспільства дуже важливо, щоб вони могли соціалізуватися. А для цього потрібно нормально ставитися до таких речей. Власне, тому я й не ношу.
Порадьте мені та іншим нашим глядачам, як спілкуватися з ветеранами війни, які отримали травми, щоб і людині було комфортно, і ветеранові було комфортно, знаєте, щоб не було цього, або, як ви кажете, надмірної любові, або ну, повного ігнорування факту того, що перед тобою людина, яка через війну отримала інвалідність.
Я думаю, що е, треба самому собі сказати, що вони не є жертвами, і не відноситись до них як до жертв. Тобто, якщо людина пішла на війну, втратила ногу, вона не є жертвою, е, і вона дуже хотіла би бути такою самою нормальною людиною, як і людина з двома ногами або з двома очима. Е, І оце відношення не як до жертви, в тому числі це виражається в тому, щоб, ви знаєте, відноситись до них як до повноправних людей соціуму, Ну і, і навіть з таких речей простих дуже важливо, наприклад, не, ну, типу, давати можливість їх, їм попросити щось зробити, а не бігти зробити це самим, тому що е, така, таке часто зустрічається. Знаєте, вам е, там, не знаю, е, подають чашечку і ще дають е, там ложечку, і ще й кидають ложечку цю чашечку, чашечку, щоб ти попав точно. І я кажу, що я можу, все нормально, тобто я здоровий. Тут, то просто це от, своє упередження прибрати, що ці люди є жертвою. Вони не є жертвами. Це нормальні, абсолютно здорові люди. В них немає частини тіла, проте вони залишаються, ну, такими самими. І їх треба психологічно підтримувати саме тим, щоб вважати їх нормальним частиною суспільства, абсолютно здоровим, таким самим, як і всі інші здорові люди.
Я думаю, що ви багато робите для того, щоб ставлення в суспільстві змінювалося, щоб ми навчалися у тому, як комунікувати і як не робити боляче людині, яка захищала тебе на фронті і постраждала внаслідок цього. Дякую вам за те, що ви до нас долучилися. Масі Найєм, військовослужбовець Збройних сил України та адвокат, був з нами на зв'язку, і ми продовжуємо.